На кафедрі програмних засобів присутній стенд домашньої автоматизації французької компанії Legrand, за допомогою якого студенти можуть вивчати технології домашньої автоматизації. Також це реальне обладнання, яке використовується в домашній автоматизації, воно поєднано з програмними продуктами OpenHAB, це програмне забезпечення для організації систем домашньої автоматизації. Є наявні реальні пристрої, температури, ну, клімат-контролю, керування та наведені пристрої, якими студенти можуть керувати. Головна перевага цього стенду в тому, що студенти, використовуючи програмне забезпечення від компанії Legrand, можуть створювати сценарії, програмувати ці сценарії, тобто вивчати в цілому технології домашньої автоматизації, як їх програмувати, як вони, як вони поєднуються між собою, як вони спілкуються, як ними керувати, виходячи із програмування.